Таємниця різдвяного подарунка. Анна Лот. Двадцять днів до Різдва. Сарна Гезіна й різдвяне дудіння. Прокинувшись уранці, Еллі виявила, що досі висить догори дригом під стелею в печері з кажанами. Доброго ранку, люба Еллі. У нас для тебе дещо є, зашепотіли кажани. А той, у якого були надзвичайно білі зуби, простягнув їй тоненький вишневий прутик. Гілочка святої Варвари, дякую, зраділа Соня й злізла зі стелі. Цить! Суворо нагадали кажани. Та Еллі вже чимдуж бігла геть. Цікаво, чи знайде вона сьогодні зайчика Казі? Вийшовши з печери, Еллі здивовано помітила, що стоїть на вершечку гори. Вітер м'яко обдував їй вушка, а маленькі сніжинки лоскотали носик. Раптом Соня почула гучне гудіння. Що ж це таке? Може, це джміль? Посеред зими? Бррррррр! Лунало десь поряд. Скеля, на якій стояла Еллі, ледь відчутно затремтіла. Налякано відскочивши вбік, Соня помітила позаду себе довжелезний стовбур. Бррррррр! Лунало зсередини. Еллі придивилася уважніше й побачила, що це довгий дерев'яний ріг. А гудів він тому, що в нього дмухала сарна. Помітивши гостю, сарна опустила ріг і всміхнулася. Вітаю, маленька дівчинка Соня. Що привело тебе в гори до мене, сарни Гезіни? Привітно поцікавилася вона. Я шукаю зайчика Казі. Власне, у мене для нього дещо є. Ти не знаєш, де я можу його знайти? Еллі витягла з наплічника зайчиків подарунок і показала його сарні. Хм, мовила Гезіна і задумливо почухала підборіддя. Якщо трошки зачекаєш, я допоможу тобі знайти зайчика Казі. Та насамперед мушу впоратися зі своєю роботою. Сарна набрала повні груди повітря, а тоді так несамовито дмухнула в ріг, що Еллі мало не впала зі скелі, так та захиталася.
Навіщо ти це робиш? Крикнула Соня. Сарна Гезіна ще трохи подуділа, а тоді опустила ріг. Те, чим я тут займаюсь, давня музична традиція. Це старезний різдвяний звичай, і називається він Різдвяне дудіння, пояснила вона Еллі. А можна мені теж подути? Запитала Соня. Звичайно ж. І сарна Гезіна простягнула їй ріг. Еллі щосили дмухала, та звук виходив якийсь пискливий. Пі-пі-пі, видавав ріг. Різдвяне дудіння не така вже проста штука. Щоб видобути з рогу гарні звуки, треба довго тренуватися, засміялася сарна Гезіна. Довго тренуватися? Це я можу, запевнила Еллі. Цілісінький день вона дмухала, а сарна показувала, як слід притискати рота до рога і як набирати повітря, не уриваючи гудіння. Коли сонце нарешті сховалося за гори й настав вечір, Еллі все вдалося. Дерев'яний ріг зайшовся гучним, глибоким, рівномірним ревом. Брррррр! Гуділо між горами. Сарні навіть довелося притриматися ратицею за скелю, так усе тремтіло. Чудово! Тренування не було марним, гукнула радісно. Еллі хотілося б грати цілісінький вечір і всеньку ніч, але Гезіна похитала головою. Еллі, вже звечоріло, і моя робота добігла кінця. Тепер я можу допомогти тобі знайти зайчика Казі, запропонувала вона, а тоді додала. Застрибуй, я віднесу тебе до річки. Еллі залізла сарні на спину, і та піднялася ще вище в гори. Дедалі темнішало, і коли вже не було видно жодного промінчика сонця, Еллі заснула. Дев'ятнадцять днів до Різдва. Єнот Кучерик і Святий Миколай. Уранці Еллі прокинулася, і її личко осяяло сонце. Соня виявила, що лежить на теплому камені на березі річки. Еллі пошукала поглядом сарну Гезіну, але тієї ніде не було видно. Зате поряд лежала невеличка дерев'яна флейта. До неї було прив'язано листівку з написом: Люба Еллі, цю флейту дарую тобі на пам'ять. Я мушу хутенько бігти на роботу, але єнот Кучерик тобі допоможе. З найщирішими вітаннями твоя сарна Гезіна.
Еллі радісно сховала флейту в наплічник, а тоді роззирнулася в пошуках єнота Кучерика. Чудасія та й годі! На подив маленької Еллі єнота Кучерика ніде не було видно. Натомість вона побачила цілу армію чобітків. Усі вони вишикувалися на велетенській каменюці на березі річки. Старі й нові, великі й малі, усі сліпучо блищали у променях яскравого сонечка. Допитлива Соня підбігла ближче. «Привіт! Є тут хто?» – гукнула вона. З-за каменю висунулася сіра кучерява голова, але зникла так само швидко, як і з'явилася. Еллі обережно зазирнула за каменюку й натрапила на сіре скуйовджене створіння, що сиділо там навпочіпки. Соня здивувалася, коли побачила, що незнайомець міцно затулив очі чорними лапками. «Привіт! Це ти, єнот Кучерик?» – запитала Соня. «Так, але мене тут нема», – озвалося скуйовджене створіння. «Чому ти ховаєшся?» – поцікавилася здивована Еллі. «Бо, бо, ех, от ти мене й упіймала», – мовив єнот Кучерик. Він вистрибнув за каменюки, вклонився і гречно сказав: «Я завжди поводився чемно і завжди гарненько все прав. І чобітки завжди начищав до блиску. Подивись-но». Еллі здивовано дивилася на єнотика. «Ти начистив чобітки заради мене? Але чому?» «А хіба ти не святий Миколай?» – нажахано зойкнув єнот. Еллі заперечно похитала головою. І перш ніж вона отямилася, кучерик знову сховався за каменюкою. «Якщо ти не святий Миколай, то він іще прийде. Він навідується до лісових звіряток, котрі особливо чемно поводилися, а щоб нагородити їх, кладе в начищений чобіток солодощі». Еллі зненацька страшенно захвилювалася. Їй закортіло неодмінно побачити святого Миколая. А може, він і їй щось принесе? «Позичиш мені один зі своїх чобітків?» – тихенько запитала вона. Єнот Кучерик хвильку поміскував, а тоді кивнув. «Можеш узяти чобіток для малюків, але решта взуття моя». «Згода», – відгукнулася Еллі. Тож вони влаштувалися чекати разом. Еллі здавалося, наче минула ціла вічність, і вона вже думала, що єнот Кучерик просто вигадав собі того святого Миколая. Аж раптом здійнялася несамовита буря.
Сніжинки шмигали повітрям, наче рій білих бджіл. Їх чимдалі більшало і нарешті стало так багато, що Еллі з кучериком зіщулилися, аби сніжинки їх не кололи. Коли Соня розплющила очі, буря вже вщухла. Натомість чобітки, що стояли на камінюці, були напхом напхані солодощами, мандаринками й горішками. Ура! Тут був святий Миколай! Радісно заверещав єнот Кучерик і кинув до рота цілу жменю горішків у шоколаді. Шмачно! Зашамкав він. Еллі теж поласувала. Ой, яке все смачненьке! Вони з кучериком із заплющеними очима вгадували, чим саме напихають роти. Це горішки? Шоколад? Мандаринки? Розплющивши очі, Еллі помітила, що вже стемніло. Усі солодощі зникли, і тільки з її чобітка для малюка стирчав маленький шоколадний Миколайчик. Ховаючи його до наплічника, Соня знову помітила подарунок для зайчика Казі. А вона ж про нього геть чисто забула. Еллі вирішила, що вирушить на пошуки Казі вже завтра. Вона зручненько влаштувалася в нірці єнота Кучерика і заснула солодким і ситим сном. Вісімнадцять днів до Різдва. Орел Арні й генеральне прибирання. Коли наступного ранку Еллі прокинулася в єнотовій нірці, на дворі було ще темно. Єнот Кучерик міцно й глибоко спав. Він скрутився таким щільним калачиком, що Соня навіть не розуміла, де в нього носик, а де хвостик. Єнотику Кучерику, мені вже пора йти, щоб зайчик Казі міг вчасно отримати різдвяний подарунок, прошепотіла Еллі в кучеряве хутро. Це добре, пробурмотів у відповідь єнот. Еллі, хихотнувши, закинула на спину наплічник і знову рушила в путь. На краєчку лісу Еллі зупинилася, щоб трошки перепочити, аж раптом почула, як хтось голосить. Оце так нудьга! Ох, ну й нудно. Чудасія та й годі. Голос лунав з велетенської сірої хмари, що гойдалася над головою Еллі на верхівці дерева. Агов, там, у хмарі. Це ти, зайчик Казі? Гукнула Еллі. Зайчик Казі? Ні, ні, ні. Ніякий я не зайчик Казі. Я Арні, повітряний король. Найбільший, найліпший, найшвидший і найгарніший орел в усьому світі.
Наступної миті пролунало ляскання крил, і до Еллі підлетів розкішний орел. Крила завбільшки з вітрило, а кіхті могутні, як коріння молодого деревця. Коли птах велично опустився поряд із Сонею, вона помітила в його брунатному пір'ї порошинку. «Ти чому такий запелюжений?» – здивовано запитала Еллі. «Я прибираю, і це страшенно нудно», – простогнав орел Арні. «Я зараз помру від цієї нудьги. Гвалт! Помираю!» А щоб Соня неодмінно повірила, як йому зле, орел гупнувся на землю і прикинувся мертвим. «Тобі не здається, що ти трошки перебільшуєш?» Орел на мить підвів голову. «Я... Ані трохи». І знову розпластався на землі. «А якщо я тобі допоможу?» – запропонувала Еллі. Орел звівся на ноги і витріщився на Соню. «Ти справді це зробиш?» «Так, але трошки. І не дуже довго. Власне, мені ще потрібно знайти зайчика Казі», – поспіхом додала Еллі. «Домовилися!» – радісно заверещав орел. Він посадив Соню собі на спину, і вони злетіли до його гнізда. Там Еллі здивовано роззирнулася. «Мені здається, у тебе тут не так уже й брудно». «Цілком можливо, але незабаром Різдво. Тож має бути чистіше й охайніше, ніж завжди. Зрештою, Різдво – це дуже особливий день», – пояснив Арні. Аж раптом в Еллі виникла ідея. «Я знаю, як зробити прибирання веселішим. Потрібно співати». Еллі одразу завела пісню, якої навчив її олень Конрад. Дзень, дзень, дзвонику, дзвени, сховайте мене, дітки, від зимної зими, дверцята відчиніть, всередину пустіть. Пісня неабияк сподобалася Арні. Вони разом співали, замітали, прибирали, складали речі й викидали сміття. А коли звечоріло, навколо все аж сяяло чистотою. «Еллі, ти мене врятувала», – зрадів орел Арні. Він був такий щасливий, що подарував Соні найгарнішу пір'їнку. Вона була довга, чорно-біла, а в променях призахідного сонця навіть трохи виблискувала сріблом.
Еллі радісно сховала її в наплічник. Вона давно мала вирушити на пошуки зайчика Казі. Я мушу бігти, сказала Соня. Ні, про це й мови нема, заперечив орел Арні. Незабаром стемніє, а коли темно, на самоті страшенно нудно. Ну, гаразд, погодилася Еллі, але завтра вранці ти віднесеш мене до зайчика Казі. Домовились, дав слово Арні. Еллі скрутилася клубочком у прибраному гнізді і заснула. Сімнадцять днів до Різдва. Овечки та старанне різдвяне плетіння. Ще й не зазоріло, як Еллі прокинулася. Це що таке? Навколо її носика й вушок кружляли крихітні гострі сніжинки, а навколо панував такий крижаний холод, що в неї аж зуби зацокотіли. Арні, Арні, будь ласка, віднеси мене туди, де тепліше, взялася будити Соня велетенського орла, що спав поряд. Арні одразу здогадався, що слід робити. Я віднесу тебе до овечок на греблю, там дуже затишно й тепло. Він усадовив Соню на спину і вилетів із гнізда. Зручненько влаштувавшись, Еллі знову заснула, та незабаром її розбудили химерні звуки. Клацики-клац, клацики-клац. Еллі розплющила оченята, але вона була така втомлена, а навколо було так затишно, що вони знову заплющилися. Клацики-клац, клацики-клац. Та що ж це таке? Еллі потягнулася, випросталася і роззирнулася. Та невже? Хіба орел Арні не казав, що віднесе її до овечок? А на зеленій травичці навколо неї лежали тільки клубочки вовни. Аж раптом Соня помітила, що за кожним клубком сиділа овечка. Усі вони тримали в ратицях довгі спиці, які гучно клацали і між якими, наче сплетені невидимою рукою, з'являлися шапочки, шалики, шкарпетки, рукавички й навіть цілий светер. Ви вмієте чаклувати? Запитала приголомшена Еллі.
Овечки зайшлися таким гучним і бекотливим реготом, що аж затряслися їхні товстенькі животики. Ні, ми не чаклуємо, ми плетемо, сказала одна особливо пухнаста вівця з особливо довгими спицями. Ми щороку робимо це до Різдва, додала інша овечка в чорно-білих плямах. Подивись-но, це шапочка для мого онука, а це шалик для моєї мами, а ці шкарпетки отримає мій брат, навперебій кричали вони. Еллі торкнулася шапочок і шаликів. Які вони всі м'якенькі і такі затишні. Ой, вона б залюбки теж навчилася плести. Покажете мені, як це робиться? Попрохала вона. А вже ж! Вигукнула особливо пухнаста овечка. Вона простягнула Соні дві коротенькі спиці, а перед лапками поклала клубочок вовни. А тоді показала, як плести. Спочатку вив'язуєш петлі. Один рядочок праворуч, один рядочок ліворуч. І весь час так і робиш. Клацики-клац, клацики-клац, клацики-клаці, кларац. Ого! Еллі навіть не встигла оговтатися, як уже вся була уплетена хмарою вовняних ниток. Вівці знову заходилися бекотливим реготом. Вони виплутали Еллі з вовняного клубочка, а чорно-біла овечка сказала: щоб гарно плести, потрібно довго тренуватися і мати багато терпіння. Еллі раптом засмутилася. На жаль, я не маю часу навчитися плести. Власне, у мене в наплічнику є подарунок для зайчика Казі, який я неодмінно хочу доправити, щоб зайчик міг розпакувати його у святвечір. Це справді важливіше, ніж навчитися плести, з розумінням погодилася особливо пухнаста овечка. Та на превеликий жаль для Соні, жодна вівця не знала, де знайти зайчика Казі. Утім, у них з'явилася інша ідея. Ми сплетемо тобі тепле пальтечко, і ти зможеш шукати зайчика Казі, не мерзнучи, засміялася чорно-біла овечка. Еллі ця думка сподобалася. Клацики-клац, клацики-клац. Овечки плели й плели, і під вечір пальтечко для Еллі було готове. Червоне, з маленьким біленьким сердечком.
Красно дякую, радісно вигукнула Соня. Вона вдягнула пальтечко і, відчувши, як у ньому м'якенько й тепленько, зрозуміла, що страшенно втомилася. Завтра, завтра я знайду зайчика Казі, подумала Еллі й позіхнула, а вже наступної миті заснула. Шістнадцять днів до Різдва. Тюлениха Роза, різдвяна вистава. Цього ранку дув несамовитий вітер. Але це не заважало Еллі. У її новенькому пальтечку, сплетеному вівцями, було надзвичайно затишно й тепло. До побачення, любі овечки! Веселих свят! Вигукнула маленька Еллі. Соня щодуху помчала вниз греблею. Підбігши до моря, вона побачила, як на високих хвилях стрибало якесь сіре створіння. Може, це зайчик Казі? Еллі гукнула: «Гей, гей!» Ву, ву, прогуло море. Хвилі несамовито здіймалися й падали. І щоразу, коли зводилася особливо висока хвиля, з неї вистрибувало сіре створіння. Переверталося в повітрі та знову пірнало у воду. «Браво!» – у захваті крикнула Соня. «Браво, браво, браво!» Попри те, що море шуміло, створіння, схоже, почуло її голос. Воно на мить висунуло з води голову з величезними очиськами, потім пірнуло вглиб і, перш ніж Еллі оговталася, вистрибнуло поряд із нею на берег. Тоді Соня побачила, що це тюлениха. «Браво!» – знову вигукнула Еллі та заплескала лапками. Тюлениха здійнялася на хвостик і теж заплескала ластами. Крапельки потрапили на мордочку Еллі, і вона засміялася. «Хочеш побачити ще більше трюків?» Гонорово поцікавилася тюлениха. «А вже ж!» – вигукнула Еллі. «Тоді я продемонструю тобі всю різдвяну виставу. Сідай!» Тюлениха показала на камінчик, і Еллі сіла на нього. Відтак артистка вийшла вперед, вклонилася й відкашлялася. Вельми шановна публіко, перед вами тюлениха Роза з надзвичайно особливим різдвяним шоу. Ваші аплодисменти! Еллі гучно зааплодувала, і тюлениха Роза розпочала виставу. Спершу стала на голову, потім на ласти, а відтак балансувала з м'ячиком на носі. Соні закортіло й собі навчитися трюків.
Навчиш мене, як це робиться? Попрохала вона. О, так! І Роза навчила Еллі стояти на голові, на передніх лапах і навіть балансувати з м'ячиком на носі. А тепер ти будеш публікою, а я показуватиму трюки, запропонувала Еллі. Тюлениха Роза погодилась. Вона всілася на камінчик, а Еллі вийшла вперед, вклонилася і відкашлялася. Вельми шановна публіко, а тепер перед вами Соня Еллі з надзвичайно особливим різдвяним шоу. Ваші аплодисменти. Роза заплескала ластами і вигуками підтримала Еллі. Соня стала на голову, потім на передні лапки, і насамкінець вона балансувала з маленьким м'ячиком на носі. Це не так уже й просто, тож Соня підкидала його в повітря і набивала головою. Ура! Роза зраділа і несамовито зааплодувала. Тренуватися і виступати було так весело, а Еллі була така горда й щаслива, що геть чистісінько забула про зайчика Казі. Тільки коли Роза поцікавилася, що Соня робить на пляжі сама самісінька, знову про нього згадала. Розо, а ти знаєш, де живе зайчик Казі? Запитала вона. Тюлениха Роза заперечно похитала головою. Я цього не знаю. А от чайка Арабелла точно знає. Власне, вона літає у височині, у самісінькому небі, звідки їй усе видно. Еллі глипнула вгору. Вона побачила темні хмари й кількох білих птахів, що ширяли з несамовитим криком. Арабелла одна з тих пташок? Поцікавилася Соня. Ні, Арабелла мешкає он там, пояснила Роза і показала на смугастий біло-червоний маяк аж на краєчку пляжу. Еллі ще ніколи не бачила маяка й прагнула роздивитися його зсередини. Тож вона попрощалася з Розою і рушила в путь. Коли Еллі підійшла до маяка, уже споночило, і вона відчула страшенну втому. Зібравши останні сили, вона відчинила дверцята й одразу заснула під довжелезними сходами.